Привіт! Я хотіла зняти влог, але не вийшло, бо вже трішки небо захмарилось, і ми думали, що випаде дощ, і ми пошвидше побігли і нічого <clears throat> вам не показали. Тому давайте я вам зараз покажу, що ми купили. Перше, це ось така пшикалка. Зараз давайте я таку зроблю. Ось така вона для волосся, тому що в мене волосся страшенно запутується без, без пшикалок. Ось такі зубні палички, зубочистки. І подивіться, яка прикольна штука. Ти тут відкриваєш, тут декілька випадає, а, а ось тут одна випадає. Прикольний дизайн дуже. Ще мама собі, напевно, купила ось таку якусь маску. Креатинову маску, чи це мені, я не знаю взагалі. Ще я купила ось таку прикольну штуку з кавуном. Там було кавун, чорниця, чи виноград був, яблуко, малина. Ну, якось таке щось було. Це, типу, ось така штучка, що ти ось... Ой, тихо. Що ти ось так ставиш руку, нажимаєш, і воно робиться квіточка. Я зараз показувати не буду, бо я це вже робила, бо я руки вже мила. Ще мама, напевно, собі купила скотч, бо в мене є ось такий маленький для диспенсера. Я собі ще купила ось таку ручку з діамантиком. Ось вона ось так повертається. Зараз, о, о. Ось такий чай. Мономах. Це не реклама, просто показую. Ось такий бальзам для губ. Кенді, ось така цукерочка, червоненький. І ще ось такий блиск морозиво. Ось така якась губка, чи що це для відбілювання кросівок. Я ще собі купила ось таку милашну стирачку, бо я їх колекціоную. Ще ось такі салфеточки. Так, добре. І ще мама собі купила ось таку маленьку рамочку для її вишивки. І я ще собі побачила в Рої ось такий скраб для тіла з малиною та панакотою. Ось така прикольненька. І ще ми були в Сінсей. І я купила собі ось таку фляшечку. Так, давайте ціну не буду показувати. Дивіться, тут у нас є ось такі штучки. Це отут замочок закрита, а тут відкрита. Ми отут зараз закрита. Тоді ми нажимаємо на ось цю кнопочку, і вона не відкривається. Повертаємо ось це на цей бік. І вона зараз о, відкривається. Тут ось така соска. <laughs> Вона така досить велика, вмістка, з пушином, пушином ангелом. І ще мама купила дещо для себе. Ось такі кросівки. Я теж би собі такі хотіла. Я дивилася їх, міряла, але я знала, що в мене вже є в сіточку, тому не брала. Ось такі. Ось така футболочка. І ось така ще майка. Це не видно. Ось.
Я би сказала, що це більш якийсь топ, ніж майка. І ще ми будемо в цьому відео тестити помадки, ті, що я купила. Бо мені досить дуже цікаво, який це колір. Поїхали! Так, добре, я вже перемістила на стіл, якось ось так наставлю камеру, бо інакше я її не можу спаяти. Ось. Так, давайте для початку тестувати ось цей блиск. Він досить таки прикольно виглядає. Так, хочу зняти ось цю етикетку, наклейку. Так, тепер камера падає. О, все. А ну, мені вийде її зняти? О, получилось. Є. Все, вона, воно чисте. Так, надіюсь, вам видно зараз. О, все, тепер добре видно. Він ось такий. Так, тут ось так воно відкручується. Так. Угу. Ось такий пензлик у нас. Добре, і давайте ще друге відкриємо, а тоді я протестую. Ось такий він просто в плівочці теж. Так, я її обережно розріжу канцелярським ножиком. Вона розріжеться, звичайно. А, а. Не хочу розрізатись. А, вона. А, плівка не на коєчку. Я думала інакше трішки. Я думала, що вона і на коєчку. Во. Все, я її зняла. Він ось такий прикольний. Кенді. Так, оцей бік відкручується. Він на картинці, коли я пікала ціну, він виглядав дуже класний. Ну, я би сказала, що він виглядає так, як я плюс-мінус, як і очікувала. Червоний ось такий. Зараз буду тестити. Так, добре. Спочатку ось це. Давайте я зараз намалюю, а тоді вам покажу. Тому що в мене поблизу немає тут дзеркала. Ну, типу, я би вам сказала, що колір трохи є. Давайте я вам зараз покажу. Колір сильно не видно, але нижню губу я ось тут підмалювала, може трохи видно. Ну, червонуватий відтінок є. Так, добре. Зараз отаку зроблю. Надіюсь, видно. Ну, в принципі, видно такий рожуватий відтінок. А на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і усім па-па! Називається.
Світла погода. Подивіться, як там дощ періщить. Просто подивіться на землю. Там тюльпанчики у нас вже розкрились. Рожевий, червоний, схожий на мак. І ще два схожих на мак. Ні, ну бачите, аж біла стіна стоїть просто. Капець. Добре, що ми встигли прийти. Просто подивіться, як там просто. Я навіть не можу як це сказати, як воно сильно б'є просто. Ще раз усім па-па.